Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас усіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, день починається з карти дня. І я хочу подякувати вам за те, що ви підтримуєте мій канал, підтримуєте україномовний контент. Щира подяка вам і починаємо. Це індивідуальна карта дня, тобто не для загальному Україні, що буде відбуватися, а саме у вашому особистому житті. Будь ласка, вибирайте одну карту, і ми будемо дивитися, хто вибрав. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, дві новини вам скажу. З одної сторони, ви в комусь або в чомусь розчаруєтеся. Це буде, можливо, і боляче. Дуже неприємно. Це, можливо, трошечки, знаєте, така трохи подавленість. Але, з другої сторони, хороша новина. Ви не здаєтеся, ідете шукати далі свого щастя. Гаразд, я тут розчарувалась, тут у мене не вийшло, я занадто собі гарну картину намалювала. І ви кажете, гаразд, нічого, іду далі набиратися досвіду. Тобто людина не зупиняється, не розчаровує, розчаровується, але каже, гаразд, я сильна духом і іду далі. Ось це і є плюс, що ви а, в наступний раз, в тій же ситуації, ви вже краще будете дивитися, не будете нічим, ніким нічим не очаровуватись, щоб потім не розчаровуватися. Карта номер два. Тут ми маємо, зараз скажу, зараз скажу, мої дорогі, все, що я от треба, я завжди жезли з мечами. Ага, все, зрозуміла. Це є мечі. Тобто королева мечів. Що можна сказати про королеву мечів? Це логічна якась праця у вас сьогодні, це якась кропітка, можливо, праця, це, знаєте, прийдеться робити, можливо, плани якісь на майбутнє. Ви бачите, точно ви знаєте, яке у вас бачення. Це з одної сторони. З другої сторони, це зазвичай кажуть, що це така злючка жінка, тобто це може бути якась і сварка, це може бути якась неприємна ситуація просто, якась людина, яка вам не дуже симпатична. Ось, але я зараз читаю енергію, яка йде.
Сьогодні ви поглинете в якусь працю, яка вас дуже захопить. Ця праця вас буде трансформувати. Тобто під час цієї праці, під час цього якогось проекту, можливо, ви будете мінятися. В процесі еволюція йде для вас, тобто трансформація, ви трансформуєтесь, ви міняєте думки. Це, як знаєте, трошечки медитативна праця, можливо, буде для вас. Але ви зрозумієте, що ви майстер свого життя, що ви самі своїми руками, як той коваль, куєте своє життя. Тому це дуже позитивно, я її відчуваю позитивну. Я бачу, що вам це сподобається, цей процес. Ви, можливо, щось для себе нове відкриєте, якісь сторони, таланти саме у вас. Чудова карта, чудовий день, гарного вам дня. Карта номер три. А тут у нас підвішений. Але це з одної сторони, так, якийсь, як то кажуть, гордієвий вузол. Прийдеться вам, можливо, розпутати якусь ситуацію. Можливо, дійсно, ви потрапили в якусь ситуацію, яка, на перший погляд, неможливість її, наприклад, розплутати, розібратися. Але якщо ви нікуди спішити не будете, вас ніхто не повинен підганяти. Тут ви повинні самостійно сісти спокійно і подумати, як вийти з цієї ситуації. Це може бути на роботі, вдома, з сусідами, з батьками, з дітьми. А тут немає значення, тут може бути дуже-дуже різнобічна ситуація, але якщо ви будете не поспішати, якщо ви будете е, помаленько подумаєте над цією ситуацією, повірте мені, ви знайдете рішення. Ось така е, карта дня сьогодні. Тут теж немає нічого поганого, просто мудре рішення може вам прийти сьогодні. Ось так, мої дорогенькі, позитивний день все рівно залишається, не втрачаємо надію на краще. Ось і на перемогу так само. Бережемо себе, мої любі, своїх рідних, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.